У Смоленській області Р Ф вночі дрони атакували завод з виробництва ракетних двигунів «Авангард». Відео вибухів з камер спостереження публікують місцеві пабліки. Атаку по місту Сафоново підтвердив місцевий губернатор. Каже, російська П П О збила п'ять безпілотників. Підприємство «Авангард» входить до одного з найбільших ракетобудівних холдингів Російської Федерації. Там виробляють корпуси двигунів твердопаливних ракет і транспортно-пускові контейнери.
Україна розробляє ракету «Трембіта», яка може досягти Москви. Про це пише сьогодні The Telegraph, але ця інформація в українських ЗМІ вже була. І справді, враховуючи те, що підтримка від наших партнерів у дві тисячі двадцять п'ятому році буде меншою, аніж у дві тисячі двадцять четвертому, то нам треба розраховувати в першу чергу на власні сили і, врешті-решт, український В П К повинен демонструвати спроможність виготовляти зброю і для власних потреб, і для продажу за кордон. Такі перспективи є, але довго запрягаємо, направду дуже довго. І сьогодні Денис Шмигаль, прем'єр-міністр України, повідомив про те, що ми виготовимо у дві тисячі двадцять п'ятому році три тисячі крилатих ракет та ракет-дронів. Головне, щоб це справдилося, оскільки ми у бюджеті заклали на сектор оборони і безпеки два трильйони двісті тридцять мільярдів гривень. Кошти шалені, ще раз наголошу, правильно і швидко освоюйте і менше розкрадайте. І тоді буде дуже-дуже Україні комфортно, і питання про гарантії безпеки почне відходити на задній план. Звісно, не повністю, і все ж таки для нас воно буде не настільки актуальним, як то сьогодні.